Давайте почнемо з будівлі, щоб я не забув. Так, і скільки... Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Що таке? Spell Power. Я навіть гільдію магів не розбудував. Зазвичай тобі падає якась магія. Не знаю, дуже слабенько, як на мене. Так, давайте дивитися. Якась тут срана засплічена армія всрата. Ну, героя я не... А, тут ось цю штуку я хотів зібрати. Ну так, неприємненько. А боксів нема тут в нас. Я не знаю, що це таке? Що таке вармос? Бойова моль? Давай отак зробимо. О, треба було мораль підняти, я забув. Ой, щось я нікуди не доїжджаю. Ну, я дерево, головне, що зберу. Доїжджаю сюди десь. Мені або звідси бігти отак напряму, або об'їжджати. Об'їжджати нема ким. Дивіться, тут дуже далеко їхати. Надзвичайно далеко. Плюс тут перший рівень. Якби вона раніше прийшла. Ого. Блін, оці дуже потужні тьотки. Ні, тут навіть немає як проїхати. Ну, а теоретично я тут попробиваю оці. Ага. Ну, можна було по цим якось воювати тут. Цю коробку можна б забрати було. Куди вона їде? Сюди?
А я вже все вийняв, окрім дракона. Ну, давайте спробуємо прокачати трохи і подивимось, що з цього вийде. Там коробку возьмемо. Золота шахта нікуди не дінеться. О, круть. О, я все зібрав, можна його видаляти. Ми робимо ось так. Я новий герой. Цю теж можна видаляти, насправді. Так. <clears throat> Ми ось тут це беремо. І віддаємо армію. Віддаємо армію. Так, а десь сюди нам треба доїхати. Ну, давайте. Можна спробувати навіть звільнити тут. А тут не проїхати, так? Ні, ось через грибочки проїжджає. Давайте ми так зберемо. Що на дровиняк? Чекайте, не можна тут проїхати? Бля, та їбали. Та що ти хочеш від мене? Так. Там трошки позбирав. Так, можна тепер медуз бахнути. Там повинно бути 6 медуз. У мене 6 медуз. 3. А де ще 3? А, ось вони ще 3 медуз. А, я тут не взяв медуз.
Щойно взяв. Да, бачите, як я тут туплю жорстко дуже. Туди-сюди часто бігаю. Не продумую до кінця. Ну це треба звикнути буде просто. Ніяк. Тут 4 стрільці, якщо вони не розбігають. А, тут Difficult Battle. Це прикольна тема, тут можна дуже сильних юнітів вийняти. Віже, схоже на те, що... А, так я не можу їх пробити цією армією. Взагалі. Я тут всіх танцівниць втрачу. Можна спробувати чисто суто гідрами заїхати сюди. А давайте спробуємо суто гідрами заїхати. Так, а ну, 5. Сюди. Тут усі мерзоти. Стріляють боляче. Ну, давайте спробуємо, може гідри вилікуються. Одну гідру втрачаю. Спробую батл. А, оцей? Так. Давай я проти цих страшних буду без атаки ставати. Цю легко можна бити. А, воно ж не відповідає. Бля, я забув за це. Це лютий чувак. Якщо вони не зможуть мене фокусити, то, по ідеї, я повинен відхилитися, та й на тому все. А, ось тут я гідру втрачу. Ні, ніхрена. А де... А ось вона.
Минулим кроком я забув проатакувати, а воно відхилилось. А як він гідру втратив тут? Що він робив? Ага, ось знов можна втратити гідру. Але мені щастить. Ну, він тут норм підставився так-то. Щоб без сюрпризів. А, я можу втратити, якщо в нього буде цей... Удачка. Блин, немає спелів взагалі. Якось я героїв меча зрозумів, а героїв магії не дуже. Ну, він такий потужнікс. Це, до речі, tier 6 юніт, також як гідра. Тільки гідра хілиться, а він ні. У нього дуже мало атаки. Що? Захисту до хрена. Дивіться, в нього щось 31 бронька, 22 атаки, а в гідри 29-36. Цього. У нього стільки ж ХП. Ну, правда, це звичайний. Це tier 1. Ага. Ігнорує 20% моєї атаки. Ну, типа, хрін заб'єш його. Так, треба не забувати цей ударчик робити. Дуже круто, що я одразу заблокав стрільців. Вони дуже боляче б'ють. Ой, забуваю ударчик робити. Минулого разу мені дали отаке. Я засейвлю. Я бачив, що це крута білка. Якимсь чином.
20 мувів. Так. О, це теж круто. Back to town, імба. Імба. Так, і кристаліки возьмемо. Так, ну я її не пробиваю, а чи оцих я пробиваю? Також дві гідри втрачаються. Давайте подивимось, як це. Ага, є арбалети і оці мразоти. Ну так, я, мабуть, ось так от підбігаю, і вони мене розстрілюють. Зараз мінус дві гідри буде, так? Одна. І оскільки вони не добігають, я стою тут на full стрілу. Раз, два, три. Тобто мені ось тут треба стати. Тоді, можливо, вони не будуть мене бити. Три. Ось так якось, так? Потім next я добіжу. Так, я забуваюся цю штуку юзати. Це дуже неприємно. Це ми соколів так вбиваємо. Ну все, тепер повинен вбити. Я не знаю, чому вони не фокусфайрили. Ну, дуже дивно, що її не фокусфайрить. Якось тупо. Якось Rebel away. Я не бачу, хто ходить. І не можна наблизити дуже незручно, незвично, бо в всіляких ендлесах там можна наближати, дуже прикольно виходить.
Так, треба ж цю штуку. Я думав, я її вб'ю. Головне, що я гідр пробив. Решта тут таке. Дрібниця. Це воно, типа, хілить їх усіх. Це, мабуть, найкращий юніт, що є у Темпла, окрім ангелів. Чи як він там називається правильно. От і все, ну от і все, ну от і все. 3000 беру. І цей алхімічний пил. Мені там треба відбудовувати. Тиснемо F5. І пробиваємо гідр. Тут взагалі нам пишуть поразку. Але в мене є план. Можна спробувати заманити її в якусь пастку. Типу отак. Я ще не дуже спланував. Зараз подивимось. До речі, тут також може бути пастка. А вони не маняться в пастку. Треба їх розділити, щоб вони не могли. Ой, треба... Дивіться, я от сюди стану цією. І ось сюди іншою. Ну, будемо довго їх бити. Схоже на те. Тут треба відступити трошки.
Ні, ну, можливо, це взагалі нічого не придасть, мені так просто цікаво. Чи можна так заманити їх? Це помилка була. Давай я відійду. Ох, ні, блін, нас собі вона б'є. Так. Давай спробуємо. Я хочу її між двох зажати, затиснути, але, можливо, між трьох треба тицяти, щоб вона завжди оцією штукою била. Ага, ось так от вона робить. Вона все рівно займає оцю позицію таку мерзенну. Ну, мабуть, чекайте. Ну так, ось так. Вона без відповіді б'є. Ну, типа Мерседесом тоді ми їх поставимо. Тут треба провернути, бо тоді вона може втікти. Так, щоб я вже не забувся. Так, бачиш, тепер вони будуть бити АОЄшкою, а там 50% менше дамаги. Так, дивись, отак от зробимо. А, ну так, так.
Наче все спрацювало. Між двох, бач, не затиснулось, а от між трьох. Між трьох треба. І навіть якщо в неї подвійна прокне, то, ну, все рівно вона стички мене не вбивала. Хто б міг подумати, що воно так вийде. Та, бач, в неї прокнуло цей, але все рівно вона б'є АОЄшкою, а не атакою. Бо якщо в неї буде подвійний удар атакою, звичайно, вона вб'є мене. Ну, біси з ним. Вийшло. Ну, з першого разу не вийшло. Ось ще дві гідри. О, так. Якась бумажка. І це банка називається, чи як вона правильно називається? Так. У нас тут якесь лайно нам пропонують. Інколи тут буває, типа Т7. Якимсь чином. Так, дядько троглодіт. Дядько троглодіт, він сюди біжить. Якось я його погано використав. Тут я повинен пробивати злегка і брати героя. Він кудись побіжить сюди, а гідрою можемо цю коробку взяти. Давай возьмемо. Може, вона розбіжиться навіть. Ну, я сподіваюся, що вона розбіжиться. Що це у нас? Стрільці, так? Стрільці. Так. Ні, бички повинні швиденько добігати. Троглісів можна ховати. Чи навпаки оцих вперед поставити по одному. Так. Вони їх заблокали. Типа. Давай подивимось. F5 тицнув.
Один бичок і 6 таких. А, ну тут без варіків. Хоча я можу тиснути Dev. Типа. Ну так. До хрена вже втратив. Хоча дефтиться. І два бичка, тому що вона відповідь мені дасть. А якщо почекати, вона ще раз стрільне. А, вона ще й перша б'є. Не знаю, чи варто воно таких втрат. Та й вже нема відповіді. Я чув, що коли воно так стечеться, то це вони бояться. Через сраку сходив. Ну і знов мені треба бити. Ну, тобто вийшла та сама хрінь, що і була. І що, два бичка і 30, і 9. Ну так, те саме вийшло. Окей. Коробка. О! О! Ну, можна або оце взяти, або такий на ініціативу. Таку ще магію. А це герой магії ще. А, бач, в неї Great Merchant або 100 Spell Power. Оу, Great Merchant це прям дуже круто, я таке не зберу ніколи. Не, ну давай. Focus Charge. А я що тут взяв? А, ініціативу. Focus Charge. Або, знаєш, не потрібно Focus Charge. Давай будемо зберігати по одному. Ага, і базова магія. А я щось натупашив. Я взяв. Я не те взяв.
На 100 spellpower а. А, цей червоний був. О, дідько. Ну, давай спробуємо 100 spellpower а. Ну і звісно, ця армія я тут нічого не проб'ю більше, хоча ось є. А, магія таунта є в неї. Повинна бути, так. Ні. В неї є магія taunt. А що тут не показується? А. Що це за магія така нейтральна якась? У мене нема гідри, щоб це робити. Але, ну, п'ятий рівень взяв, так.